Ось на цьому митному складі у Чопі зберігаються вилучені товари. Їх час від часу продають з аукціону, повертають власнику чи при потребі передають силам оборони України. Нині якраз останній варіант. Цього разу майно отримують рятувальники та прикордонники.
В даному випадку сьогодні нами буде отримано матеріальні цінності в наступному чині. Це будуть раковини, дзеркала та душовий піддони. Дані, дані матеріальні цінності, дані, тобто майно буде спрямовано на покращення матеріально-технічної бази підрозділів Де Ес Ен Ес України в Закарпатській області.
Частину речей передають також на підрозділи, які зараз виконують бойові завдання на фронті. Туди часто надсилають одяг, їжу, конфісковані автомобілі, будівельні матеріали тощо.
Сьогодні отримуємо майно житлової експлуатаційної служби. В даний момент воно буде перевозитися в загін, а далі вже за наказом, ну, скоріш за все, на схід, тому що там це необхідне. А саме ванни переносні, де можна їх буде скласти в польових умовах і використовувати в лісі, там, на полі. Отримували перед цим майно речової служби, також все відправляли на схід. Тобто у нас воно тут не затримується, воно все віддається на нужди на передових.
З початку Великої війни Закарпатська митниця передала майна на понад вісімдесят мільйонів гривень. Це й комп'ютерна техніка, деревина, сигарети, медикаменти, одяг та транспорт. Передача майна відбувається як за рішенням суду, так і за рішенням Ради оборони області.
Після отриманого рішення суду про конфіскацію даного товару, він йде в реалізацію або ж на потреби Збройних сил. На потреби Збройних сил передається через Закарпатську військову адміністрацію. Тобто рішенням Ради оборони, відповідно до наказу командувача Збройних сил територіальних, вони витребовують від нас кількість товару або найменування товару, який у нас знаходиться, який може бути переданий для потреб Збройних сил. Після рішення Ради оборони йде виконання даного рішення на території області України, і ми передаємо цей товар для Збройних сил.
З початку року на сили оборони було передано товарів на суму понад двадцять мільйонів гривень. До речі, щоб передати конфісковані харчі, потрібна додаткова експертиза. Саме вона визначить, чи придатна ця їжа до вживання і чи можна її віддати на потреби військових. Якщо ж ні, то такі продукти утилізуються. Із речами, котрі мають тривалий термін придатності, значно простіше, їх можна передавати без будь-яких експертиз. Усі дані про вилучене майно є у Закарпатської ОВА, до якої при потребі можуть звертатися військові частини.